Доброго ранку, друзі! Часто ми з вами прагнемо змін на краще. Утім, що краще саме для нас і як виглядає алгоритм дій, ми, буває, не знаємо. Наше життя нашої гості змінив спорт і її історія до вашої уваги. Отож, я вас знайомлю з нашою гостею. Це Юлія Парій, бронзова призерка відкритого чемпіонату Закарпатської області з бодібілдингу та фітнесу дві тисячі шістнадцятого року. Доброго ранку тобі, Юль.
Доброго ранку, Богданка. Ще раз дякую за запрошення.
Сонячна така, яскрава. Дуже приємно бачити таких гостей і зовсім не скаржаться, що так рано довелося вставати.
Намагаємось. Зовсім.
<laughs> Дуже часто так приходять до нас гості в студії і скаржаться, так важко було прокидатися, як ви це робите щоранку. А от у тебе...
Мене сьогодні, мене всі жаліли, коли я казала, що я йду на ефір. В сім тридцять вже треба бути. Я кажу, так, але це стимулює, це якісь щось
Але ти знаєш, як приємно глядачам, вони вмикають телевізор, а ти зранку сидиш тут вже на студії, така яскрава, нафарбована, гарно одягнута. Я ж хочеться прокидатися і собі так виглядати, тому, тому це хороший стимул.
однозначно.
Ти, твоє життя не завжди було таким. Ти не завжди була призеркою е, чемпіонату з бодібілдингу. Якщо можна, на твой, ну, з твого дозволу поділити його до і після, умовно так.
Угу.
Яким воно було до цієї м, відмітки, коли ти його вирішила змінити і змінити саме за допомогою спорту?
Ну, в моєму житті так склалося. Я спорт і свій психологічний стан, свій моральний, свій розвиток особистості, яка я є зараз, це невід'ємні частини. Тобто ам, мої метаморфози почали відбуватися паралельно спорт і душевні. А якщо ми будемо зараз говорити, і, напевно, ви покажете фотографії <laughs> мої до, до і після.
Ми можемо показати фотографії Юлії е, до того, як вона зрозуміла, що щось не так.
Щось не так, да.
<laughs> Ось, подивіться, будь ласка.
<laughs>
<laughs> Чому?
О Боже, на цілий екран. <laughs>
Супер.
Так.
Важко повірити. Скажи, будь ласка, скільки кілограмів, ну, ми зараз можемо це сміливо говорити, скільки кілограмів ти важиш?
Так, це було близько вісімдесят кілограм, напевно, я думаю, сімдесят дев'ять вісімдесят. Це я вже не контролювала.
А скільки зараз ти важиш?
А на сьогоднішній час це шістдесят. Ну, от я тримаю це, це вагу, але це вже ми не можемо порівнювати, тому що коли ти займаєшся спортом, і ти це чудово знаєш, що м'язи, вони важчі, ніж е, жир.
Так, так, там є. Угу. Я думала, ти десь п'ятдесят кілограмів.
І чомусь так всі думають, але це справді шістдесят, і кожен день це контролюю, воно справді шістдесят.
Вот.
А, чому так сталося, напевно, потрібно поговорити. А, був, я думаю, це через юнацький якийсь максималізм. Ми це все всі називаємо, щось не склалося, щось не сталося, щось не так, як ми захотіли, відбулося. І ми починаємо депресувати. І ми це, та, і ми, і ми це називаємо, що це депресія.
І заїдати їжу, як сказала наша лікарка.
Це зовсім не депресія, це гра розуму, життя прекрасне в будь-яких його проявах. Але тоді я цього не розуміла, тоді я була, напевно, страшно амбітна.
І так, і воно почало, і так воно потроху. Вага прибувала до мене потроху. Якщо я так розділила, це на п'ять років виходило по п'ять кілограм за рік, ніби небагато. Але в кінці, коли вже я справилася зі своїм психологічним станом і почала дивитися на себе в зеркало як на жінку, і я злякалася, що це? <laughs> О Боже.
Скільки років тобі було, якщо не таємниця?
А цей етап був у мене десь з двадцяти трьох до двадцяти шести років. А, тобто я завжди була худенька, я важила і п'ятдесят два, і п'ятдесят кілограм, і на випускному я була, напевно, <laughs> сама худа в класі. І потім якось отак от протягом п'яти років я набрала таку от страшну вагу.
Протягом п'яти років.
Ну, для когось не страшна, ти знаєш, Богданка, я згадую ті часи, а, в мене було дуже все рівно багато залицяльників. І коли...
Навіть, навіть з цією вагою.
Так, і я от схуднула, і всі кажуть, Боже, що ти з собою зробила, тобі так негарно.
Це бабусі, дідусі, напевно, говорили.
Ні, це ми говоримо про, наш, про наших ровесників, навіть про мужчин. Тобі скажуть, ні, Юля, тобі так недобре, ти худа, ти негарна. <laughs> Так, справді.
Справді?
І я просто хотіла от якраз про це поговорити, що ем, в першу чергу, якщо м, потрібно почати скидувати лишню вагу, якщо ти вважаєш її лишню. Я її вважаю.
Якщо тільки ти вважаєш її зайвою, а не оточуючі.
Ти вважаєш лишню, не заради когось. А в мене був такий недавній інцидент, не інцидент, а приклад. Я займалася в одному залі Ужгорода, і була жінка, яка скинула набагато більшу вагу, ніж я, однозначно, в процентному співвідношенні. Ось, і я їй кажу, Боже, ви така молодець, так класно.
Угу.
А вона каже, ти знаєш, мені було комфортно. Я була задоволена собою, я собі подобалася. Я це зробила заради чоловіка, який казав, що мені не подобається. Я кажу, а що тепер? І я розумію, що що зараз вона мені скаже. І вона каже, а тепер він знаходить інші причини, щоб я йому не подобалася. Тобто заради когось худнути, це вже е, на провал, взагалі справа провальна, лише заради себе. Можливо, комусь така, як...
Знаєш, які ще випадки часто трапляються, що жінка справді починає займатися спортом, стежити за собою, ем, на вазі бачить уже ту заповітну цифру, до якої вона так довго йшла, а щастя нема. Нема відчуття задоволеності від того, що ти, ну справді, мені здається, причина тоді справді в чомусь іншому ховається, не у вазі.
Однозначно. Не у вазі.
Чому ти кажеш, що твої зміни зовнішні почали відбуватися паралельно з твоїми внутрішніми е, трансформаціями?
Ну, там, просто я, коли в такому якомусь дійсно психологічна така криза відбувалася в житті, я не знала, чим себе зайняти, чим відключити свій мозок, який просто продукував якісь страшенні негативні думки. І я почала займатися там спортом, трошки там, і потім пробувала різне, і потім, якщо ти пам'ятаєш, я вже зрозуміла, ми знайшли, я знайшла Євгенію Суботіну, І так само дуже важливо знайти свого тренера, знайти свою енергетику.
Пробувала різне.
І справді на її от, ну, тренуваннях я змогла відключити мозок, получати, отримувати якісь позитивні думки. І, і, це, і, от, і, і вона була для мене прикладом, як спортсмен, як жінка. І ці метаморфози відбувалися паралельно. І потім я стала щаслива, якусь літературу почала читати, здоровий спосіб життя вести. І воно все йшло паралельно, завжди паралельно.
Коли ти потрапила до Жені на групові заняття, так були?
Саморозвиток. Угу. Угу.
Ти тоді йшла з метою привести себе в форму, але, напевно, навіть не думала про те, що колись будеш навіть брати участь у змаганнях.
Навіть не форму, а просто, щоб зайняти свій час. <laughs>
Але протягом цих п'яти років, коли був такий тебе м- застій думок, застій всього в житті, ну, можна так, напевно, сказати, чи займалася ти під час цих п'яти років спортом, чи нічого?
Угу. Угу. Так і є. Ні.
Ага.
Я займалася самобічуванням, <laughs> як це садомазохізмом.
Жаліла себе, так?
Десь, десь, я ж, якщо чесно, я не дуже пам'ятаю. От я не хочу ще десь збрехати, не, не, воно стерлося, воно просто пішло.
Не хочеш про це згадувати?
Це була одна Юля і зараз зовсім інша Юля. І це дві різні людини повністю.
А тоді, коли з'явилася думка під час занять в процесі, от саме вже вийти на такий вищий рівень і е, бути спортсменкою, тобто не любителькою спорту, а на рівень такий змагальний перейти.
Угу. Це був жарт.
Це було в формі жарту все.
<laughs> Це було в формі жарту. Женя, ми вже дружили на той час з Женєю, і Женя мене запросила, вона була суддею на одному з наших відкритих чемпіонатів.
Угу.
І я сиділа, я прийшла підтримати нашу одну дівчину, яка з нами займалася зі мною. І я так глянула, подивилася, а чому б ні? Подивилася на себе. <laughs> Женя каже, приходи, давай, я подивлюся. Ну, там є певні свої, так.
На твої дані, так?
<laughs> Каже, приходи. Я прийшла, вона каже, добре, я за тебе беруся. І ми, це, здається, це було навесні змагання, і вже в, восени, в жовтні місяці ми поїхали відразу на Київ. <laughs> І це був відразу.
Одразу.
<laughs> Ми так ці фотографії.
Ну, насправді, Жені підопічні дають хороші результати. Майже всі дівчатка досягали якихось таких результатів значних і високих.
Ну, а я скажу чому. Це дуже таке, це про те, що я говорила. Женя не відокремлює, вона дружить. Якщо вона готує дівчат, так, вона є і подруга, вона наша спортивна мама, ми її називаємо.
В неї добре серце.
Тобто не це є тренер. Привіт, привіт, ось тобі програма, це ти їш, це ти не їш, до побачення, ми про це забули, завтра зустрінемося. Женя це робить зовсім добровільно, навіть без всяких от коштів на рахунок мене це було. Про це все було справді по дружбі і її бажання вкладатися в людей.
Ви поїхали на Київ.
Да. Угу.
Що це був е, за чемпіонат?
А це був відкритий чемпіонат України, але іншої федерації, не в той, що зараз я виступала.
Ось, і ну, це було таке щось <laughs> для мене ще тоді скоренько-скоренько, швиденько, такий пробний, пробний варіант.
Угу.
Там я ні, та, але це зразу був відкритий чемпіонат України, і там нічого ми не зайняли, але це шалений просто досвід був.
Тренувальний.
Шалений досвід, тому що дуже багато було людей, спортсменок, це можна було дивитися, ми ходили такі всі <laughs> зачаровані, особливо я, назбиралися досвіду.
Набиралися досвіду, вражень. Після цього чемпіонату були, нас-, були наступні, так?
Так, це був Ужгород, і ще раз Ужгород, це був Львів, я вже так не пам'ятаю, ну було десь, ще десь чотири. Чотири чемпіонати.
І минулого року ти стала бронзовою призеркою, так?
Так, вдома, вдома, <laughs> в Ужгороді, стіни палають.
Вдома. В подальшому плануєш брати участь у...
О, я навіть не знаю, я кожен рік, але цього року восени, весною думаю, що ні, тому що зараз трошки інші життєві плани, і вони потребують значних <laughs> розумових вкладень, так скажемо.
Угу. Угу.
Але під час процесу, який ми говорили колись, сушки, за відсутністю, так скажемо, шоколадки лишньої, мозок трошечки <laughs> тормозить. І це буде просто важко для мене, тому що
Тобто ти себе спробувала, але в майбутньому ти б хотіла спортом займатися вже для себе, так?
так, як я зараз і роблю, так, як я зараз і роблю.
І в задоволення. Скільки ти разів на тиждень займаєшся спортом?
Чотири однозначно, так, п'ять, п'ять-чотири рази на тиждень.
У Євгенії чи вже самостійно?
І до Женьки один раз в тиждень, і три-чотири рази в спортзал.
Як змінилося твоє харчування? Окрім того, що ти почала відвідувати групові заняття, відвідувати тренажерні зали, як ти переглянула своє меню, свій раціон харчування? І чи відрізняється він від того, чим ти харчувалася у двадцятишестирічному віці?
Якщо зараз згадувати, якраз ми з подругою згадували цей двадцятишестирічний вік, а ми працювали тоді в одному з магазинів, і чим ми обідали? Це була буханка хліба, ну, але чорного, це чорний, це дуже дієтично.
А, заспокоювали себе.
Да, це була буханка хліба і пачка майонезу. <laughs> Це було наше таке харчування.
Чесно?
Я ще навіть дивуюся, що це ще так нормально виглядало при такому харчуванні. Але потім, тепер однозначно це зранку я їм, давайте поговоримо про раціон. Да.
Давай.
Зранку я снідаю вівсянкою обов'язково.
На молоці, на воді, з фруктами, з маслом.
А, на молоці, на молоці, на молоці і фрукти, я не, я не встигаю, якщо чесно, зранку, бо на роботу треба спішити.
Угу.
Потім а, я обідаю, тобто в нас на роботі є своє столове, я вибираю одне з меню, яке там гречка з куркою, якийсь легкий супчик. Полудник так само можна перекусити якимось творожком. Ну і вечерю обов'язково до, до тренування і після тренування. Хоча кажуть, що це не можна робити, але це треба робити.
Угу.
<laughs> Але фрукти,
А фрукти? Яке вони місце займають у твоєму раціоні?
овочі, зараз вони хоча дорогі, але завжди з салатом, з перцем навіть, ну, перець, я, я беру перець, капусту, будь-що накидаю, трошки олією залью, і смачно, і, і корисно.
І корисно. Що б ти порадила дівчатам, які Розуміють, що е, не так вони виглядають, як хотіли б, але не вистачає сміливості е, піти і займатися е, в групових заняттях, ліньки комусь. От що б ти порадила?
Я категорична в цьому, і я відповім, якщо ліньки, якщо знаходяться причини, значить тобі це не потрібно. Це моя особиста думка, тому що коли ти, я по собі знаю, коли я не ходила, я не ходила в зал, коли я захотіла, я в нього ходжу. У мене немає такого, я змучилася, я не хочу, я йду, бо це я працюю на результат, це ціль.
Це спосіб життя.
Це ціль. Тобто ти ставиш ціль і йдеш до неї. Якщо це просто хтось тобі сказав, як ми вже говорили, і я трошки йду, трошки не йду, мені ліньки.
Угу.
Не, не починайте, просто не починайте. Для чого? <laughs> Ви себе насилуєте. І забудьте про слово дієти, нема такого, як дієта. Забудьте слово, що це важко. Ви просто треба в кайф це робити. Я, я, наприклад, особисто я, я худнула собі в задоволення. Я кожен день отримувала задоволення. Я не думала, о Боже, я не з'їм шоколадку, о Боже, я хочу це, о Боже, як мені погано. Я не впадала в депресію від цього. Я просто вирішила, що це моя мета. Я малювала цей образ, як я буду виглядати. У мене на холодильнику, до речі, висіло не фото, де я от, ну, повна, да? Висіло фото з мого випускного. І коли я до холодильника підходила, я бачила, Боже, ти ж була така, ти можеш бути така. Я його закривала назад. <laughs>
Хороше. Юлічка, я тобі дуже гарно дякую.
Дякую.
І я сподіваюся, що ти, твій приклад надихне багатьох дівчат, що вони справді переглянуть своє життя, переглянуть свій спосіб харчування, свій спосіб е, життя, своє ставлення до спорту. І я дуже-дуже-дуже хочу, щоб твій приклад став зірцем і справді е, змінив не одне життя.
Дякую за запрошення.
Жінки і я.
Дякую.
Жінки, ну, зрештою, можна і чоловіків. Чому? Просто так.
Чому ні?
До нас приходила ем, Юлія Парій, бронзова призерка відкритого чемпіонату Закарпатської області з бодібілдингу та фітнесу дві тисячі шістнадцятого року. Спасибі нашій гості, спасибі вам за те, що дивитеся «Ранок на Тисі». Залишайтеся з нами і надалі.